І тут є береза дуже цікава. Висока, але що цікаво, що її хтось облупив. Повинен я сказати, що кора облетіла з на двадцять метрів від цього дерева. Цей береце вдарила в неї блискавка. І цікаво навіть не те, що блискавка вдарила, але подивіться, як вона поруйнувала дерево, як потріскало дерево, як з середини цього дерева повилітали навіть тріски. Видно, вона вдарила вон там. Там вдарила і звідти, чи зайшла всередину, чи що, аби наскрізь продерла дерево. Ну тут козенята пасуть, то я розумію. Що цікаво, що мирні козенята ніколи не б'ються, а під цією березою подивіться. А то щось там є таке божественне, бо в цю березу ударив грім. І подивіться, як обкорив кору. Я-я-я, десь посередині ударив, бо далі не зачепив. А ще б'ються, вже, вже пройшло десять хвилин, а вони ще. І то двоє, двоє близнюків. Ха-ха. І то дві козочки, б казав, що цапи. А де? Що то значить блискавка? То якесь чарівне місце. Ха-ха.